Краса і тільки трішечки краси. Душі нічого більше не потрібно. Ліна Костенко. Як не погодитись з її словами, з її віршами. Продовжує квітування Черрі Бренді, чайно-гібридна красуня. Я розповідала за неї, можна переглянути у мене на сторінці. Це вже третя, третій тиждень, а вона з кожним днем все гарніша і гарніша. Поряд з нею Мокароза, третя хвиля квітування, кавовий колір, романтичні пелюстки гофровані. До речі, у третій хвилі я спостерігаю діаметр квітки більший. Зараз, я так думаю, до дев'яти сантиметрів відкрилась квіточка. Подивіться на цю красу, як не можна в неї закохатися. Чудова Мокароза. Пуп'яночки. Квіточка, коли старіє, світлішає, напіврозпуск, колір капучино. Поряд росте м'ята і підкреслює чарівність моєї Мокарози. Всім гарного тижня, всім легкого тижня. Не забувайте відвідувати мою сторінку. Думаю, буде цікаво.